Привіт, мої малята! Сумували за мною? Я за вами так. Сьогодні я хочу з вами погратися з пальчиками. Давайте гратися. Згинаємо пальчики в кулачок. А тепер починаємо гратися. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а оцей матуся. А ось цей пальчик це я. Ось і вся моя сім'я. Сподобалося, дітки, вам гратися? Давайте ще спробуємо. Граємо ще раз. Загинаємо пальчики в кулачок та починаємо. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. А оце це я. От і вся моя сім'я. Сподобалась, дітки, вам така гра? Так, добре. Тоді до наступної зустрічі. До побачення, малята!